Пропускає шостий ігровий вікенд колектив Олександра Смирнова. В Альфи буде перспектива наздогнати Апстудіо за кількістю балів. А ДРНК може набути 10 пунктів у разі успіху над фокусниками. І, друзі, на восьмій хвилині заходить перший гол у ворота Фокуса. От він і перший крок до 2 в 1 від ДРНК. Назар Петросян. Кирпань. Кирпань пробиває. Кирпань не підтримував цю атаку. Відтак і аут виконує Артем Калашник для Фокуса. І тут же перекушує це введення. Видає Назар Петросян і забиває цього пасу, друзі. Дмитро Оболець на 13-й хвилині. ДРНК подвоює свою перевагу 2-0. Втім, тут і був наголос від арбітра, розіграш від голкіпера. Для Фокуса удар відбувається. Скляренко продовжує головою. Здорово зараз. Проходить пас направо від Скляренка. Семенова. Ось його простріл перекушує Морозов. Момент для Фокуса, не забиває. І хороше ж засейвив зараз цю ситуацію Роман Петросян. Змусили його фокусники вступати вже з самих перших секунд по перерві всієї 21-ї хвилини. Артур Борис. М'яч у Віталія Кучера і перевів на вісімку Олександр Гибало. Гибало грає до центру. Кучер, Кучер, Кучер бере на себе. Удар відбувається в ствір. Завершальний на місці Роман Петросян. Але ще наступна атака. Борисов. Борисов пробовує здібності стража. І з цим ударом порається зараз Роман Петросян. Квапиться, друзі, Віктор.
Вистріляє Семенов. Цього м'яча накриває Роман Петросян. 31 хвилина. Закидає Скляренко. Семенов. Пустив м'яча на газон. І наскільки чітко зараз усе вирішує, друзі. Чітко і чисто. А третій номер. Самісінький верхній кут. Потужний удар. Ну що з ним зробиш? З цим потужним ударом, друзі, Віталій Кучер. Віталій Кучер. Віталій Лендич розвертає протилежну бровку, падіння Калашника. Мовчать арбітри. І Корнієнко доводить м'яча. Доводить м'яча до Скляренка. Той прибирає спершу фокусника. Ділиться м'ячем. І партнер не забив. Борисов. М'ячу Морозова. Проштовхує до центру. Суперники перехопили їх, контратака. Кирпань проскочив Ігоря Мехна. Микита Кирпань віддає Скляренко. Скляренко, Скляренко пробиває повз Мендеса. Мав секунду дві приглядатися до чужих воріт і поновлювався, друзі, матч після минулої хвилини перерви. Від фокуса заходить зараз другий гол. 38. Через свою половину, через Кирпаня, Микита Кирпань. Ще жовта. І, напевно, за розмови її отримує третій номер колективу ДРНК. Евський грає на відбій. Назар Петросян було схоже, певне сподівання ще й влучити зараз у чужі порожні ворота. Вже закрити цей поєдинок на користь своєї команди. 3 балів до здобуття своєї третьої перемоги на дистанції цього сезону. Вже Мілаєв, нагадаю, Ондиків та Єслі Шоу обскочить ДРНК, вигравши у фокуса.
Буде однакова кількість балів із Альфою та Коруном. Кориться. Лунає, друзі, фінальний свисток. ДРНК виграє у Фокуса з рахунком 5-3.